Ну, в черговий раз деякі громадські активісти намагаються нас дискредитувати і десь з негативного боку показати нашу діяльність, хоча насправді це є зовсім не так і зовсім неправдиву інформацію викладають в інтернет. Ми постійно моніторимо соцсеті і збираємо таку інформацію, тому що в першу чергу це ми повинні відразу реагувати на них. Дійсно була ситуація, коли патруль повертався після ночної зміни додому і побачив автомобіль, який декілька разів підрізав їх, як вже з їхніх пояснень було почуто. Ось, і вони, як справжні нові поліцейські, не байдуже і відреагували на цю ситуацію. Здійснили рух за даним автомобілем. Ось, і коли він зупинився, намагалися вияснити у водія, чому спричина такі дії і такий рух даним транспортним засобом. Ось, звичайно, водій був неадекватній трошки поведінці, можливо, ми не можемо стверджувати, що це дійсно було, можливо, він був в стані алкогольного сп'яніння, тому що були деякі ознаки. Ось, і професійно спрацювавши, патруль викликав на місце тих поліцейських, які були безпосередньо на зміні. Тобто і в подальшому вони вже розбиралися з цієї ситуації. Але як було викладено в інтернеті, а іменно в Фейсбуці, що патруль знаходиться із зброєю на цивільному автомобілі, на власному. Хоча це, безперечно, не було зовсім і не так. Ну, важко зрозуміти їхню позицію, їхню ситуацію, тому що ми вже не перший день з ними спілкуємося і намагаємося вияснити іменно дійсну реальну суть і їхнє завдання, на що воно буде направлено. Ось, чи на допомогу патрульній поліції взагалі навести лад і порядок на автошляхах Закарпаття, чи навпаки десь дискредитувати і зробити на цьому якийсь свій піар і себе, якісь рейтинги собі зробити. От, до сих пір це не можемо зрозуміти. Після цього конкретно не спілкувалися, намагалися дозвонити деяким, ну не конкретно тій особі, яка викладала, декому додзвонитися в телефонному режимі, там переговоривши. Ну, як пояснили, що не зовсім були в курсі іменно цієї ситуації. Тобто в подальшому сказали, що вияснять, розберуться, чому іменно так. Ну, не обов'язково видаляти, це вже був вже такий, скажімо, другий крикливий випадок, коли безпосередньо ми вже показали, як нас припідносять і покажуть громадськості на прес-конференції, на другій звітній прес-конференції, коли великими закликами, тобто назвами цих сюжетів, намагаються привернути увагу громадськості. От. Але Ми намагаємося реагувати десь вчасно і, тобто, доносити істинну і правдиву інформацію до громадськості, щоб вони дійсно побачили реальну картину, як працює поліція. Перше іменно в такому плані, що була інформація, що людина зі зброєю на цивільному автомобілі, тобто десь і закидали таке, що як колишні працівники ДАІ. Колись таке практикувалося, ось, це вперше. Але не вперше, що дискредитують, іскривляють інформацію, і, тобто, всілякими методами намагаються показати негативну роботу. Згідно закону про Нацполіцію є чітко передбачені вимоги, точніше не вимоги, а підстави застосування чи використання вогнепальної зброї. Тобто є коли безпосередня загроза життю і здоров'ю людини або безпосередньо працівника поліції. Якщо працівник поліції вважає, що в обстановці, яка склалася, можуть виникнути підстави для її застосування, тобто для зупинки транспортного засобу, якщо водій своїми діями наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Ось, ну і там ряд інших, це основні, скажімо, такі положення, коли працівник поліції має право оголити вогнепальну зброю, попередити, обов'язково попередити правопорушників або осіб про її намір її застосування, привести її в бойову готовність.
Тобто на тому відео немає, ну, не було видно?
Немає, там чітко, якщо розібратися і продивитися, що дійсно, да, поясна система, як ми її називаємо, знаходилася на працівнику поліції, але чітко видно, що в кобурі був відсутній зброя.